Сьогодні приємна новина для міста Хуст – відкритий дитячий майданчик. Взагалі, як вдалося реалізувати цей проект у міському парку?
Ну, ви знаєте, я перш за все хотів би сказати про те, що мені дуже приємно, що ми знаходимося в оновленому парку, який ще два роки тут неможливо було зайти. І мені дуже приємно, перебуваючи в недільний день тут, я побачив дуже багато сотні наших хустян, наших молодих друзів, наших старших людей, старшого покоління, які просто ходили, відпочивали в цьому парку. І тому приємно, що місто живе, місто рухається, і ми маємо сьогоднішню теж малесеньку подію. Це невелика подія, це дуже малесенька подія. Ну, відкрили ми там площадочку для дітей малесеньких до п'яти-шести років. І що тут такого? Завдяки добрим людям ми це зробили. І жодної бюджетної копійки з бюджету міста Хуста ми на це не потратили. І якщо такі площадки будуть відкриватися будь-де, чи в місті Хусті, чи в Ужгороді, чи в Чопі, чи в іншому населеному пункті, то це значить, що місто живе, а місто Хуст живе, бо ми робимо проєкти не тільки ці, а і завдяки спонсорській допомозі і сьогоднішнє свято у нас відбувається, тоді живе і місто, живе і Закарпаття, і буде жити наша любима неосяжна молода Україна. Але зараз я хотів би щиро подякувати спонсору е, цієї дитячої площадочки. Це е, Йосип Браєр, який є і проживає на території нашого міста. Це людина доброї волі, людина, яка багато робить для міста Хуста. Е, це людина, яка платить один із більших платників податків і в бюджет міста Хуста. Це людина, яка створила двісті п'ятдесят робочих місць, яка є президентом футбольного клубу «Оболонь» у місті Хусті. І разом з ним ми на протязі вже семий рік поспіль проводимо цю роботу, щоб був хороший, достойний футбол у місті Хусті. І нарешті сьогодні площадочка, яка відкрилася, він її побудував і подарував для наших діток, які сьогодні були з нами, подарував за власний кошт. І я за це йому хочу щиро подякувати, побажати йому добра, здоров'я, Божої благодаті і в преддень великого релігійного свята е, Пасхи е, побажати, щоб Божа благодать постійно була поруч з ним, щоб він і надалі залишався таким Йосипом Браєром, яким я його знаю майже вже, скажімо, сорок років.
Володимир Павлович, це далеко не єдиний проект, який реалізовується тут у міському парку. А взагалі, що планується ще зробити от на рахунок цього? Що ще?
Зараз ми проводимо консультації, проводяться роботи по влаштуванню в парку декількох каруселів і качелів для дітей. Зараз ми завезли спортивне обладнання і в цій частині парку, я думаю, після Пасхи ми, я не думаю, я обіцяю, що буде встановлено окремі Турнікети, окремі спортивні знаряддя, де наша молодь в ранковий час, бо ранком із шести годин у парку дуже багато бігає дівчат, хлопців, займаються спортом, і це дуже добре. Тобто це тільки перший крок, маленька крапелька в загальному контексті нашого е, парку відпочинку. Я, безумовно, ще дуже мрію, але це поки що тільки мрія, бачите, в підніжжі Замкової гори, де ми підсвітили наші руїни. І я веду зараз переговори, але цей проект надзвичайно складний, надзвичайно важкий. І ми хотіли зробити підвісну е- дорогу до руїн замку, щоб і хустяни, і відпочиваючі, і туристи могли бути тут і дивитися е- із руїн Замкової гори, з площадки, ну, весь наш, так би мовити, наше містечко, яке вмивається, скажімо, трьома річками, це ріка Ріка, Тиса і Хустець. Але поки це ще тільки в планах, тому що це надзвичайно затратний фінансовий проєкт. І тому я думаю, що я переконаний, що він буде. Ну коли буде, мені важко зараз сказати про ці речі, але я переконаний, що і цей проєкт доповнить архітектурний ансамбль нашого парку відпочинку.
Володимир Павлович, е, міський п- парк входить в програму е, Smart City. Е, Взагалі, от е, чи оправдала вона себе, е, встановка саме е, камер відеоспостереження? Е, Чи припинилися вандальні е, інциденти, які були е, минулоріч і позаминулоріч?
Ну, ви знаєте, я пам'ятаю, коли ми будували і коли оця, цей фонтан, коли знімали навіть ту кульку, коли розбивали тут плитки, коли в саді е, була реконструкція парку, то ми мали дуже багато проблем. Після введення проєкту Smart City у життя, я хочу вам сказати, що ці потужні камери, які зараз тут є, канадського е, народження, скажімо так, вони дуже досконалі, вони дуже потужні і практично навіть номер на мотоциклі чи на автомобілі він фіксує і розглядає навіть колір цвітні кінокамери, колір взуття, колір одягу і таке інше він фіксує. І завдячуючи вже з періоду відкриття цього проєкту по Smart City, нам вже вдалося, скажімо, три правопорушення розкрити завдяки цій системі Smart City, яка знаходиться в парку відпочинку. І нашим правоохоронним органам було дуже легко і дуже швидко це питання розкрити і так далі. Так що це дає дуже-дуже великий, так би мовити, плюс. Це все виведено на сервер, який знаходиться в приміщенні міської ради, але ми відкриті для всіх, і для прокуратури, для Служби безпеки, для міськрайвідділу нашої поліції. Всі, кому потрібну інформацію, ми, будь ласка, даємо, тільки хай борються з тими правопорушеннями, які, на превеликий жаль, мають ще дуже-дуже багато місця в нашому житті.